Єгипетський майдан Тахрір знову став ареною протистояння ворожих таборів. На акцію протесту вийшли тисячі єгиптян, невдоволених вироком суду, який виправдав посадовців режиму Мубарака, звинувачених в убивствах демонстрантів. Це вердикт у справі про атаку зловмисників на верблюдах та конях на учасників антиурядових виступів. Однак акції протесту проти судового рішення не вистачило єдності. Частина демонстрантів почала скандувати гасла проти президента Мохаммеда Мурсі, а це розлютило його прихильників, що й спровокувало сутички.
نصبر على الرئيس شوية ده بالنسبة.
Ми повинні виявляти терпимість до президента. Ми лише хочемо справедливості для учасників революції. Тих, хто загинув, потрібно вшанувати. Для цього треба очистити судову владу.
والمفروض ان يتم حاليا
Очищати судову владу від корумпованості потрібно було одразу після усунення генерального прокурора. Це стало би відплатою за кров мучеників, які загинули від початку революції до сутичок під стінами парламенту.
وحتى احداث مجلس الوزراء.
Однак навіть через 20 місяців після повалення режиму Мубарака розкол єгипетського суспільства зберігається, а насилля не вщухає. У сутичках прихильників та противників президента Мохаммеда Мурсі, які вийшли на спільну акцію проти судового вироку, постраждали близько 100 осіб.